Почали в садочку діти матюхатися. Причому так крепко, всі групи, матюча пруть страшні. Ну, почали ж збирати якісь батьківські збори, давай же розбиратися. Зібрали батьків, ну, думають, може ж у батьків які проблеми, може, вони вдома матом пруть, і діти почали. Ні, нема проблем. Ну там уже усіх вихователів, всіх перештудірували, нема проблем. Думають, йомає, ну в чому проблема? Коли дивляться, біля дитячого садочка, прямо біля майданчика, де діти граються, там строительна площадка, блін, і строителей куча. Ось в чому проблема. Це строители мати пруть, значить, зараз збираємо комісію з району, збираємо делегатів, приїжджаємо туди на стройку і розбираємося ж, питання треба рішати. Ну, а приїжджають туди, там собрались теж, прораб всіх вистроїв і каже, вони: "Ви матюхаєтесь?" Ми строители, щоб ми строители матюхати, та в житті ми ніколи так не робимо. Ви що, ось вчора. Дивіться, у нас Петро і Іван, вони обоє електрики. Вони полізли отак паять електрику. Іван Петрові став на плечі і паяє, паяє. От приклад вам привожу, паяє. І тут олово Петрові на плече ляп. І ось, Петре, скажи, що ти сказав Івану? Скажи. Той такий: "Ну що я сказав Івану? Іване, будь ласка, будь пообережніше". <laughs>